За кермо у 96. Хіба таке можливо? Наша Інна Набок розгорнула книгу рекордів України і зрозуміла – абсолютно можливо. Понад те, допитлива журналістка розшукала найстаршого водія України з міста Ніжин. Про цікаву бесіду із цікавою людиною далі.
Він обережно протирає очі, бо зір вже не той. Трепетно кладе в кишеню водійське посвідчення і обережно застібає шпилькою, аби, боронь Боже, не загубити. Не повірите, але саме зараз повз мене на цьому автомобілі заїжджає на цей стадіон найстаріший водій України. Жителю міста Ніжин Анатолію Олександровичу 96. Водійські права він отримав ще до війни у 39-му році і одразу сів за кермо вантажівки.
Если можно так сказать, автомобилист с рождения. Человек, который не трудится, это живой труп. Пока живешь и хочешь жить, надо трудиться.
Працювати Анатолій почав у 19. Згодом був мобілізований на війну і військовим водієм пройшов усі фронти.
Ми відчуваємо гордість за те, що Ніжин має таку непересічну людину, яка пройшла дуже складне життя, пройшла Велику Вітчизняну війну, був поранений і зберіг любов до своєї професії.
І не просто зберіг любов до автомобілів, а й досі, попри поважний вік, не відмовляє собі у задоволенні від водіння.
В неделю примерно три раза. Иногда два, иногда три. Езжу на Афган. Я ж передвигаюсь только при помощи машины, чтобы купить продукты. Еду на кладбище к жене.
Автомобілі для Анатолія – це без перебільшення, а захоплення всього його життя, яке зробило ветерана рекордсменом Книги рекордів України.
96 – это беспрецедентный возраст для вождения. Общий стаж вождения, неподтвержденный, подчеркну, 77,5 лет. И мы сейчас ожидаем документ с первого места его работы, там, где он работал водителем грузовой машины.
Сам рекордсмен не зазнається. Каже, для нього нині кожна поїздка за кермом, як і кожен прожитий день – перемога, а на камеру жартує.
Не смотри на попы, а смотри на стоп. Теперь я смотрю только на стоп.